Цікаво, а що б Путін сказав, коли б побачив ось це відео? Теж собачі нісенітниці. Бо ось що зараз розповідають ті, хто чекала на його руський мір. Та навіть раділи йому свого часу. Ну а тепер Больно на ту республіть. Больно на нее смотреть. Де ми живем? Я когда е, все начиналось, я думала, Україна. вот это уйдет, и у нас будет лучше. Что мы создадим, мы исправим все ошибки. Там была такая коррупция, там был такой трэш в этой Украине. Но я никогда не думала, что я окажусь в итоге через 10 лет в таком трешаке. У меня лично проблем немного. Но я смотрю вокруг себя, Сколько людей вот, вот просто в какую-то ужасную ситуацию попали. И я пора, и мне плохо, мне не нравится, мне не нравится, что меня окружают люди, которые страдают. Мне это не нравится. Я не хочу так жить. Я не хочу жить вот в таком. У руслі, когда чиновники не нічтаються срудьми. Це ж треба, скажіть, руський мир прийшов на Донбас і зробив людей безправними безхатьками. А вони то уявляли, що піде Україна, і настане найкраща російська демократія. І звісно, ніхто ж з них не думав, що через 10 років вони виявляться у такому становищі. Бо що? Бо ключове тут не думали, а потрібно було думати. Та вчити історію. Бо давно вже пора зрозуміти, що скрізь, абсолютно скрізь, де ступає нога окупанта, нормальне життя перетворюється на нікчемне існування. Але ж ні, рупери Путіна, яким теж би не завадило прочитати кілька нормальних підручників з історії, ну а не тих, які там штампують за методичками Кремля. Досі вважають, що це їм заважають жити інші країни. За ось це ось час, півтисячоліття, Англичанка гадит Россию уже 500 лет. Вот, собственно, а теперь они пугают своих собственных граждан ядерной войной. Заметьте, мы им не угрожаем. Они, провоцируя Украину и нагнетая, накачивая современным оружием, они именно сунок и его кабинет являются поджигателями Третьей мировой войны, а мирные британцы вынуждены теперь с ужасом смотреть, что происходит. Тож треба, скажіть, ох і англійці гадять Росії останні 500 років. І як каже пропагандист, ще з часів самого Грозного не дають спокійно їм жити. Ну а тепер зовсім знахабніли, накачують Україну зброєю. Хто б це теж сказав цьому експерту, що по-перше, Росія не суперник для Великої Британії? А по-друге, ще 500 років тому Ерефії не було й близько. Але як бачите на болотах своє бачення історії. А Аутосименян, до речі, ще й істерика через нову пісню Але Пугачової. І не просто ж так. Надо, дочка, дочки, общество совсем пальное. Зять Не виступалася, дочка. Тож ось що з цього приводу вирішила сказати підстилка Путіна. Пугачова, любимая моя жінчина, жонаєна агента. перевыпустила или выпустила, я не шибко в этом разбираюсь, песенку про нас с вами, про убогих, понимаете, которые живут в диктатуре. И знаете, чем больше я задумываюсь над тем, почему эти люди не хотят видеть очевидное, ну, я не верю в эти теории заговора, что вот им всем платят. Пугачева, и чего платить-то и Она и так человек не бедный всей своей семьей. Есть, конечно, те, кто делает это за деньги, но не все очень многие, которые по-прежнему продолжают всерьез считать, что у нас здесь удушение свободы, а там все зашибись, и игнорировать очевидные вещи, очень многие делают это по одной единственной причине, как мне кажется, уже давно. Я в этом убеждаюсь каждый день, когда просто ленты листаю. Потому что у них говно характер. Понимаете, говно характер. Они не могут жить в мире. Ни с властью, ни со своей страной, ни со своим народом. Ага, само так. Насправді вони просто не хочуть жити поруч з вами, бридкими путіністами в одній країні. І Симон'ян же ж це прекрасно розуміє, тому і рве її на шматки.